В українській традиційній культурі піч була значно більшою, ніж просто засобом приготування їжі чи обігріву. Вона становила серце хати, живий осередок, де сходилися життя, пам'ять роду і сакральний порядок світу. Недарма піч ставили першою під час будівництва оселі. Хата без неї вважалася неживою, позбавленою душі. Ще з часів давніх слов'ян вогнище символізувало безперервність життя. Археологічні знахідки на території України від трипільських поселень до давньоруських городищ підтверджують існування культу домашнього вогню протягом тисячоліть. У Київській Русі піч поєднувала функції тепла, приготування їжі та оберега, а вогонь сприймався як посередник між живими й померлими. Піч була тісно пов'язана з жіночим началом і продовженням роду. Біля неї народжували дітей, вірячи в її захисну силу. За народними уявленнями, під піччю мешкали душі предків, охоронці сім'ї. Під час сватання дівчина торкалася печі, просячи підтримки роду, а в весільних піснях вона постає живою істотою, що приймає коровай як священний символ. До печі ставилися з глибокою пошаною, майже як до хатнього вівтаря. Біля неї не сварилися і не лаялися, не плювали у вогонь і не зневажали попіл. У прислів'ях і фольклорі піч постає мірилом родинної злагоди й моралі, а письменники не випадково називали її аналогом вівтаря. Водночас піч була оберегом і лікарем. На ній спали, біля неї лікували застуди й біль у тілі, перепікали хворих дітей, використовуючи тепло та сакральну силу вогню. Жар, попіл і начиння з печі застосовували в лікуванні, ворожіннях і обрядах захисту дому від стихій. Піч була і простором естетики. Її білили, розписували орнаментами, прикрашали витинанками і розмальовками. Вона ставала знаком добробуту, смаку і душевної гармонії родини. Навіть у календарних звичаях піч мала свій ритм. Раз на рік їй давали відпочинок, виявляючи повагу до сили, що цілий рік годувала і берегла дім. Сьогодні, коли печі зникають із хат, зникає і відчуття живого центру дому. Жоден сучасний обігрівач не замінить тепла, до якого можна притулитися тілом і душею. Українська піч була матір'ю в хаті, вона єднала покоління і творила справжній дім.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.